Так, включаємо. Поїхали. Пити хочеться, чесно, що мені зараз захотілося пити. Зараз куплю, може, в цьому. Додому нічого. Ви знаєте, ми брали ото половинку кавуна, не знаю, ви пам'ятаєте, чи ні, в маркетопті. Можливо, я заїду додому, зараз буду їхати. То смачний кавун по двадцять п'ять гривень. Ну, він спочатку такий був якийсь в'ялий, незрозумілий, потім я поставила його в холодильник. Оце я їду весь час. Там Юліанович лежав, отут мама лежала, з двору лежала, е, в гості, вона два рази лежала. Ну, воно мені надо, де лежав Юліанович і де що. Ну, на що? Це така дурна натура. Так само я і вроді би отак обіжаю, все, все, все. А потім раз і не все. І знову. Отож кажуть, що як серце матері, мені здається, в кожного таке. Якби тебе там не ображали, якби тебе не обіжали, все одно, все одно ти розумієш, що дорожче нема людей. Не знаю, щось у мене, я ж кажу, мене так накриває, так накриває. Я не знаю, з чим це пов'язано, але мене накриває з усім. Перш за все, оця несправедливість, оце те, що ти дурніший, а я розумніший. Мене це, блядь, просто, просто вбиває. Просто. Ніхто не хоче чути правду. Це сраколиство, начальство, оце, блядь, не дай Боже щось сказати, оце підсипання деньгами, щоб все було нормально. Люди думають, що відбувається, куди ми котимося, я не знаю. Не знаю просто. Я вам скажу, що зовсім мало машин. А бачите, гарно, що ми з вами пройшлися. А то під'їхала б, от зараз, дивіться, ні одного вільного місця. Жодного вільного місця нема, ось я їду тут. Тоді було багато. А так рознесли трошки дупу свою, правильно? Правильно. Нема чого поспішати. Ось фонтан. Прохолодно гуляють з малюсиками, з такими у візочках. Відчинено, кондиціонер працює. Цей магазин якийсь оце тут, тут на низу, боже, він якийсь, е, ну, невезучий. Повірте мені, що там тільки вже не було, чого там тільки вже не продавали, і щось воно ніяк, ніяк не заходить, ніяк. Так, зараз ми тут ось крутанемося от сюди, що тут за знаки стоять.
Отак. Пішли. Пішли. Сходимо ще сюди. Ну тут гарні квартири. У мене кума Іра, так вони з тої сторони така квартира, вони потім ще добудували отам масандру, то квартири дуже здорові. Ну це сталінки, дуже великі, але все одно ну, це центр, розумієте, центр. Оце в них так горлане музика дуже сильно в магазині. Не знаю, як там продавчині з ума не сходять з такою музикою. Ну, якщо буде цікаво, щось, щось покажу. Знаєте що, тут наскільки заходиш, хочеться так прямо сісти на стілець і нюхати, як тут пахне. Пахне свіжістю, ну, кондиціонери, пахне шоколадом. М-м, дуже смачно. Зефірки, цукерки. Прямо краса. сто дев'яносто шість гривень кілограм зефіра коштує, а в шоколаді триста сорок. Так, а тут дивіться, корівка сто дев'ять кілограм і... О, це оці з м'яким сто сімдесят два. Ой, треба купити. Це ті, тільки що вони не чорні, а рож-, рожеві, надо спро-, тобто красні, червоні. Це дуже гарна ціна, сто сімдесят два гривні. Вони смачні, мені подобаються. Просила в дівчинки, вона каже, тут там просто, е, нога, а тут немає ноги. Ну, я щось там ногу не бачила. Ось картопля, ну вона не картопля називається, по-іншому. Еклери, вафлі, птичье молоко. Он, он написано чотириста сорок, триста двадцять. А ну ходімте по тортики подивимося, що тут тортики у нас. О, щодня з двадцятої приходьте, купуйте, двадцять процентів скидка. Так, щас подивимося. п'ятсот грамів золотий ключик двісті шістнадцять, дев'ятсот грамів триста тридцять дев'ять. Е, Київський, Київський п'ятсот вісімдесят дев'ять великий. Г-, е, гр-, гриляш. Гриляш не бачу ціни. Ну, ось, дивіться, які гарні. Ось чотириста дев'яносто шість. Торт, крем, десерт, вишня. Оце так. Хочеш купуй, хочеш дивися. Е, торт грен десерт. Оце ось, бачите, продається сімсот грамів, чотириста сорок дев'ять. Йо-майо, йо-майо. Естерхазі шістсот тридцять вісім. Обалдеть. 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 Так, ходімте. Заєць шоколадний сто тридцять вісім. Так. двісті двадцять ромашка. Ну, за сто вісімдесят можна. Ось, бачиш, двісті тридцять така от.
Це вона. А чорної я не бачу, темної. Це ось вона, ось вона, оце цікаво. Ось, бачите? Там глазурована хрустка арахісово-карамельна паста. А це що? Глазурована карамель з арахісом, глазурована м'яка карамель з подрібленим арахісом. Я думаю, що це різне. Я думаю, а скажіть, будь ласка, мене цікавить, ну, отут я знаю, яке всередині, воно таке, знаєте, хрустке.
Так, хрустка карамель з арахісом.
А ш-, а що це? Яке воно буде? Ось.
Воно буде більш м'яке. А, ви за це червоне питаєте.
Да, так, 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 да.
Більш м'яке, бо воно е, м'яка карамель з подрібненим арахісом. Тобто тут, е, де хрустка карамель, тут м'яка, вона така тягуча.
Ага. Тобто це буде тягуче, не буде таке воно, як це, да?
Так. Ні.
Дякую вам. Бачите, не буде. А я люблю те, воно таке, знаєте, сипуче, а це тягуче. А тягуче я не хочу. Ой, гляньте, яке гарне. Прямо як кавунчик. Все. Це нам не підходить. Тому що воно тягуче, а те сипуче, а ціна гарна. Скільки різниця? тридцять дев'ять і будемо тридцять, е, майже сімдесят гривень різниця. Гарна ціна. Ціна гарна. А що це таке? сто тридцять. А мені здається, в маркетопті сто тридцять такі я бачу. Усі раніше самі дешеві цукерки були. вісімдесят гривень. Колись було. Колись було. Так, що тут у нас? Ось які, ось які, ось які. сімдесят дев'ять. Ось сто дев'яносто два. Я брала Дмитрові, передавала двісті гривень в Фозі я брала оце. Ну, хороша ціна теж. Бачите, сто дев'яносто два. Вони смачні такі, е, якісні. О, тут теж Київ подешевів. сто, на п'ятдесят процентів. Ви бачите? Велика коробка двісті сорок дев'ять гривень тепер. Обалдеть. А стоїло чотириста дев'яносто вісім. Ну, знижки бешені. Треба бігти бігом і купляти. Бігом бігти, щоб встигнути. А то, не дай Боже, не встигне. На вафлі знижки сорок процентів. Ну, спочатку завишують, розумієте, а потім чик, знижують. Печиво. Я як пам'ятаю, ну, все одно, бачите, дорого, двадцять два шістдесят п'ять батончик. Як пам'ятаю, з Туреччини возили оце печиво з такою, з таким, там, е, прослойка була. Боже, яка це мода була. двадцять чотири, хороша ціна. На оці трубочки ціна дуже гарна. Так, а що у нас тут? Мої жуваки кислі. Ой, я так люблю ці кислі. М, я обожнюю їх, просто обожнюю кислі ці. Оці обожнюю, оці обожнюю, оці обожнюю і оці обожнюю. А солодкі ні. Солодкі вони такі, знаєте, такі, коротше, такі. Такі. Що тут у нас є? Пончики? Ні, це я не люблю.
Що на роботу мені?
Я все взяла це. Так, да.
Ну, це дуже тонке, чесно кажучи. Це, ну, нехай буде. Оці палички дуже смачні, оці. Так, досить. сто дев'яносто два. Так, а що по шоколадам? Печиво дев'ятнадцять сорок п'ять, а ми вчора купляли. Боже, він забув своє печиво. Йоханий бабай. Вчора купили йому печиво з собою, щоб чайок пити. І забули. По шістнадцять п'ятдесят маркетопті. Е, ці гарна ціна, дивіться, сорок вісім відсотків знижка на шоколад. Знаєте що, треба заходити в цей магазин, і тут можна купити все, що вам потрібно, по ціні по нормальній. Ось, сорок одна гривня шоколад, п'ятдесят чотири вісімдесят відсотків. Ну, шикарно, шикарно, що можна сказати? Нічого не сказати. І оці цукерки теж шикарна ціна, сто дев'яносто дві гривні. Ні, Аллочка, йди мимо цукерок, гуляй вальсом. Ніяких цукерок тобі не потрібно. Такі цукерки. А ось потрібно на оцю ще взяти. Це полуничка в посипці, мабуть, з начинкою. Давайте спробуємо. Коротше, я набрала цього. Горіхи. Тисячу. Це що? Це мигдаль, мигдаль, фундук. Фундук. А чого фундук такий круглий? Фундук взагалі повинен бути трішки по-другому. Арахіс, фундук. Так, ой, тут виходиш, парілка. Скільки я заплатила, зараз я вам скажу. Підожди, де чек такий красивий. Ні, ну по-людському все, звичайно, зроблено. сто вісім сімдесят два. Ну, нормально. А переді мною, ні, після мене чоловік куп-, купував, така коробочка гарно запечатано, у ті цукерки, е, у ті картошка, де ота, то маленька така коробочка, сто вісім, ні, двісті вісімдесят шість гривень. двісті вісімдесят шість. Не знаю, що там він купив. Все, поїхали додому. Бо щось настрій не подимається все одно. А, я щас... А чого я казала, що мені треба заїхати в цю? Скажіть, будь ласка. Чого я казала, що мені треба заїхати в маркетоп? Щось... А, кавунчика купити. Все, точно, кавунчика. Кавунчика. Кисла, кисла цукерка і кавунчик. Боже, срібла, шмоток, скільки, я не знаю, хто його купляє. Ні, ну я, я вважаю так, якщо відкриваю, то значить же ж є, ну, спрос, правда? Оце бібліотека, це бібліотека Торубари. Це ще як я в школу ходила, то ми, може, наче, як у мене це басейн зараз такий став. Не знаю, чому так, о, бачите, наладилося. Навірно, дуже жарко телефону. Дуже жарко телефону. Так, все, поїхали. Я так пить хочу, я так хочу пить. Що це вообще просто, просто жахи. Просто.
Зайнято. Постоїмо трошки. Це у нас вулиця раніше була, називалася вона вулиця Леніна. Зараз вона називається, якщо я не помиляюся, Соборна. Якщо я не помиляюся. У нас Ябко є навіть магазин. А оце справа золото. Хто кременчужани, хто вже давно не мешкає, так, це був магазин «Золото». Тут скільки циган ходило, пам'ятаєте, оце отут? Зараз теж є, але зовсім мало там золота, там уже не золото, а чого там тільки немає. Золота трішки-трішки. А золота трішки-трішки. Так, конечно, євро. Долар сорок два покуп, продажа, а євро сорок дев'ять дев'яносто. А якщо їхати відпочивати, все рахується в євро. Ну, якщо ви летите із Кишиньова. Представляєте, скільки коштує путівка? Тисячу доларів – це скільки? п'ятдесят тисяч. А п'ятдесят тисяч – це аж нічого. Ну, для путівки. А як заробити, то чого-чого. А як заробити, то чого-чого. Так, все, заїду зараз сюди, подивлюся. Я б пів кавунця купила, мені б вистачило. І мамі щас мороженого куплю. Отут так гарно зробили, що тут же, бачите, стрілочка. Тобто тут завжди зелений. Ну, дивлячись же ж, як там зліва. Оце тут можна так круть і туди, але тут камери стоять і мінти можуть так круть зробити, що мало не покажеться. Краще ми ось сюди круть, де можна зробимо, правильно? Сьогодні подивилася страховку, вже в дев'ятому місяці треба їхати робити страховку на цю машину. Я роблю там далі. У мене дівчата мої, які я гроші перерахувала з карти, вони мені все оформили, я заїхала, забрала. Можна не забирати, тому що воно все йде, тобі на почту приходить, але не дай Боже, десь будеш їхати і в тебе немає цього, як називається, немає інтернету, то буде проблема номер один. Зараз оце дяденько уїде, ми тут станемо трошки. Ви знаєте, тут вже люди жалкувалися, що е, е, лавочки, тут машини стають. Ну ми ж тут не стоїмо, не, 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 що він не хоче їхати, чи що, я не пойму.
Він не хоче їхати, просто сів у машину. Я ще швиденько збігаю. Тут же ніхто не пихтить своїми цими. А там же ж... Так, а що цей? Виїде чи не виїде? Та виїде. Ну, та в тебе вліво там, блядь, КамАЗ виїде. Господі. Різні водителі є. Що, заїхала за кавуном, кавунів цілих немає, тільки половинку. Взяла половинку, і ви думаєте, що? На цьому закінчила. чотириста вісімдесят гривень шурунула. Коротше, бутилку мінеральної води взяла. Завтра хочу зробити окрошку. Чотири огірка такі довгі, кріп, е, бутилку квасу, бутилку водички маленьку. Я її випила прямо в магазині, бо мені було дуже жарко. Три морожена купила, бабушки положу в холодильник, вона любить морожено, хай, хай їсть. Ем, а що ще? Та й все. Та й все. Ви знаєте, як хочеться, щоб в тебе пройшла ця. Чи не хочу в той магазин заїжджати? Ні, чи заїду, ладно, в мене ж морожено, ну не розтане. <clears throat> Як хочеш, щоб у тебе це настрій поганий пройшов, заїдь у магазин. В тебе таке, знаєте, відчуття, неначе тебе надурили, неначе тобі <laughs> така гарна каса. Що я ж люблю розмовляти з людьми. Я і знаєте, знала, балакаємо гарно. Підожди, що ще? А, вівсянки взяла, напевно, може, кіла полтора, бо Дуськи надо вівсянку. Ай, палку, палку взяла ковбаси, парміджану, оце, що я кажу, що сімсот п'ятдесят гривень, а сьогодні вони щось її там розпродають по п'ятсот вісімдесят кілограм. То це та ковбаса гарна, кременчуцька, я ось одріжу кусок і покажу. Це якось, дай Боже, що буде все нормально, дай Боже, щоб все було нормально, що так хочемо осінню в Солотвино поїхати, це просто нема спасу. Мені так сподобалося, то візьму ці ковбаски, Вітя дуже любить таку ковбасу. Оце все, ото ковбаса затягла, це точно. Ось, дивіться, скільки водички осталося. Вибубликала, всю вибубликала. Знаєте, сказати, що жарко, то ні. Але вода п'ється. Так я взяла, я ж взяла пів кавуна. Пів кавунчика я взяла, вистачить. Мама мало кавун їсть, вона каже, та я не буду, бо там в туалет тоді бігать. Кажу, ну так і що? Ну так і що? Ну все, мої любі. Ми їдемо додому. Поїздили додому.